Колеги, всім привіт! На прохання підписників варіатор приводу барабана Масеїв сто вісімдесят сім, триста сім, чотириста сорок. Так. Коротше, дивимося. Питання от таке, як цей шків зробити. Людей розбило тарілки, він тут, звісно, на пружинах. Коли тою корбочкою, там різьба йде, он з пружиною в салон підтягуєш, тоді воно ремень цей натягає, він під пружинами розходиться, сідає глибше, обороти збільшуються. Коли відпускаєш, він тут поверху. Ці дві тарілки сидять на шліцах тут. І з двох сторін тут, звичайно, стоять пружини. Коротше, в мене всередині він щіплений болтами на жорстко. Зараз візьму світ. Так. У мене він ось так зроблений на жорстко. Оці ограничителі. Там між ним стоїть шайбочка і гаєчка. І болтами він постягуваний. Отак в трьох місцях. Ремінь ходить, оберти нормальні, його не кидає, нічого, він рівнесенько собі йде, от можете бачити. Так. Ось така альтернатива. Знімається він просто, корбочку відпустили. Він провернувся сюди доверху. Оба. Скільки можна, відпускаєте. І тоді він знизу тут стає і виходить сюди. Зірвав я його, між бичі засовував таку ломаку грубу. Здоровий ключ з здоровою трубою. Я брав трубчастий ломик і трубу. Відкручується і знімається він. Ну, коротше, якось так. Коротше, так він же. Я його так купив, він в мене такий був. Мужик переробив. Вроді ну, люфт є чуть-чуть. Якось отак, як береш, там і буває чути. Ось тут меточки оці двох тарілок. І ось так це все зроблено. Я ремінь підтягнув, виставив одне положення, там в мене в районі, в районі тисячі обертів. Датчик показує, но стрілочка відломалася. Вже все зробив, відреставрував його, буду ставити. Коротше, якось так. Тут в мене в минулому сезоні чуть-чуть почав сальник сльозитися. Але так він же й буде в мене тут їздити цей рік, не буду нічого чіпати.
По тому, що кажуть, туди в нього заливати, типа може більше заляти, чи що там, масло чи нігролу, хто що лє, не знаю. Я нігрольчик з маслом розвожу, з гідравлічним і туди. От я на сої наляв багато масла. Коротше, сапун за, ну, за один день все вигнало. Сапун все лишнє вигнав. І навіть почало сльозитися ось з цієї резинки, де переключаються оберти. Лишнє ніхто нікуди тут не лє. Так само, як тут бортові. Сапун забивається, починає сальником випирати. Кажуть, налюхай буде так, тут ця система не проходить. Коротше, якось так. Кому це відео було корисне, ставимо лайки, підписуємось на канал.